Тепер ще попробуємо її на смак. Шоколад смачний. Ну, пахне фісташкою. Я любитель томіків, ну, мені здається, це буде дуже смачно. Дочекалась, поки трохи розморозиться. Ну от, начинка <clears throat> багато. Смачна. Не суто фісташка, от ніби фісташка з пломбіром. Але вона. Я люблю, коли так тягне. Так от, люблю, коли воно тягнеться, коли воно таке м'якесеньке, а це як, ну, помадка. Така не дуже жидка. А, і, до речі, хто любить катаїфі, тут його дуже-дуже мало. Я просто його не дуже люблю. Мені основне фісташкова паста, і аби воно було м'якесеньке. Ну тут, ну от, як бачите, таке.